Вам 30 років, а ви досі нічого не добилися в житті? Не хвилюйтесь, я теж. Але це не причина себе хоронити раніше часу. І зараз я хочу вас трошки заспокоїти і сказати те, що згідно дизайну людини, такої науки по типології людей, приблизно третина населення Землі, вона має в собі таку енергію, яка, будемо так говорити простими словами, довгограюча. Тобто це людина, яка в результаті має стати такою прикладом для інших. Але хто такий приклад для інших? Зазвичай це та людина, яка пройшла доволі тернистий, непростий шлях. І справа в тому, що ця енергія, якщо розбити її по рокам, то вона приблизно перший її період припадає якраз до 30 до 32 років, коли людина набирає максимально досвіду від життя. Вона може вже втілити до того часу якісь різні реалізації, там кимось стати і так далі, але вона сама не буде відчувати від цього наповнення, тому що її механіка життя працює так, що вона просто максимально вбирає в себе досвід і, скажімо так, виживає. Кажуть, що в дизайні, що якщо така людина дожила до 30 років, то це вже добре, це вже подвиг. Тому вивчайте дизайн людини, і ви будете знати, можливо, те, що з вами відбувається, це просто невід'ємна частина вашого життя, яку вам потрібно пройти, щоб в результаті стати оцею рольовою моделлю, цією людиною, за якою підуть, яку будуть наслідувати. Тому що найкращий досвід, найцінніший – це той, який людина пройшла сама. Тільки тоді вона може передати якісно його іншим людям, а не просто начитатися книжок і потім намагатися бути розумним.